Якщо дивитися старі карти, то це старе русло річки. Місцеві розповідають, що тут втопилась церква. Ну, не знаю, може байки, може насправді, може щось схоже було, да трошки преувеличили. Я зробив таку загату. Отут щось провалилося і почапало по льодові. Отуди. Таке дуже файне місце. Мені подобається. Знаю, колись тут була щука. Як може буде якесь свято, з'явиться час, візьму живчика, попробую поставити кілька жерлиць. Може щось вдасться зловити і зніму це все на відео. Отака товстенна хвоя кручена. Щас поближче підійду, покажу. Мені, звичайно, такий матеріал не світить, але хоч покажу. Це з таких колись робили борті. Це генетичний резерват, так що мертвий номер. Така вона кручена, верчена. Така повністю по спіралі. Тут до самої крони можна було наробити вулики. Вона ідеальна, вона по-любому всередині гнила. А з вулиці вона ще й-моє. Вон ще одна така, але вона не кручена, та пряма, а ось ця саме кручена. Такий матеріал, вон і гриб. Отой гриб, що всередині вона по-любому гнила. Вона до самої крони стоїть товста, такий стержень кручений. Це був би на вулики матеріал на колоди. Просто ідеальний. Але, на жаль, мені такого не світить. Отаке, така краса. Ось чорний дятел жовна. У мене, на жаль, спітнів телефон. В кармані був. Отак він кричить. Он полетів. От він здоровий, він сидить на березі. Оце так він кричить. Шугливий ховається. Танк. Таке гарне озеро утворилося. Колись була тут узкоколійка. Зараз покажу, я на ній стою. Було болото. Вода затрималась. І ось таке озеро. Тут узкоколійка йде.
Колись була. Це таке утворилось озеро. Ну, таке не дуже велике, таке гектара два. Але непогано.